Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам я теж зроблю. Питання сьогодні в телеграм-каналі збирав, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і на YouTube теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Таке просять подивитись. Чи зроблять орки в Херсоні екологічну катастрофу? Бо з'явилася з різних джерел така інформація, нібито збираються вони бити там по очисним спорудам. Ну, відповідно, це загидить Дніпро в нижній його течії, да, і дістанеться Чорному морю, і зачепить не тільки Україну. Ну, давайте подивимось, що це правда, фейк, взагалі, що з того буде. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що росіяни хочуть екологічну катастрофу в Херсоні влаштувати, знищивши очисні споруди в Херсоні? Покажіть. Скажіть вам правду. Евас. Феху перевернута. Вони вже там щось пошкодили. Альгіс Дагас, далі. Унію. Ламс перевернутий і Хагалас. Цікаво. Що у нас тут? Евас прямий, Феху перевернуто, Альгіс, Дагас, Вуньо, Лагус перевернутий, Хагалас. Лагус перевернутий зразу, не все те золото, що блищить. Обман тут є, якісь підводні камені. Не все воно так легко, гладко, просто і так далі. Показують, що правда, летітиме туди. Уже на даний момент якісь збитків вони тим спорудам нанесли. Ну, не знаю, не місцевий, хто звідти, напишіть. А показують, що загалом там захист є. Ну, не так все просто. Не так все просто. Далі, зміна ситуації має відбутись загалом, зміна планів росіян, як так. По Вунью. Ну, в принципі, все має завершитись позитивно. Тим не менше, ну, Лагус перевернутий, є тут якийсь обман. Ну і Хагалас, чи спробують вони по ним бити, правда, спробують. На рахунок того, прям екологічна катастрофа, ну, воно по-другому мало виглядати. Воно б мало виглядати по-другому, так що ні. Ну, не скажу, що прям чистий фейк, но така собі інформація, маніпулятивна, назвем так. А я ж, до речі, попереджав, що в грудні буде завала фейків. Угу. Так що екологічної катастрофи я тут не бачу. Прям грандіозної, такого масштабу.
Наступне питання. Просять подивитися, на що це представник Китаю Ван І приїхав до Росії якраз разом із делегацією США. Що вони там, слідкують за Росією чи що вони там роблять? Давайте. А добре, покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, так а чого представник Китаю Ван І приїхав в Росію одночасно з делегацією з США? Поясніть мені, що там таке? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Пуста руна, ага. Лагус перевернутий. Угу. Далі, що Маннас? Турісас перевернутий. Ну, Китай як завжди. Китай як завжди. Кано перевернута, Тейвас. Що в нас тут? Райдо перевернута, пуста руна, Лагус перевернутий, Маннас, Турісас перевернутий, Кано перевернута, Тейвас. Приїхав він не просто так, і це не співпадіння. Далеко. Що тут можна зразу сказати? Ось дивіться, ось сам його приїзд в даному випадку. За кулісами там щось відбувалось. Якісь могли бути там таємна зустріч конкретно з делегацією США. То, що загалом взагалі тихо відбулося, тихо, спокійно. Що таке Китай робить? Та Китай маніпулює. Ось імператор Сі упав, ось ідуть маніпуляції з його боку, ось підводні камені, хитрість, ну все як треба, Китай як завжди. Далі. Ну, це незадоволення явно йде. І що таке? Знов таки хитрість і обман, і по чому? По війні, по бойовим діям. І, до речі, це ж руна, яка документи показує. От. Так що виходить, що Китай що, хоче бути в курсі подій, мало того, з перших, як то кажуть, уст. Мало того, ймовірно, що зустріч з представниками штатів таки була, таємно, негласно, без камер, все як треба. Ну і ось Китай свою гру грає. І не хоче, щоб там щось часом Росія вирішила за його спиною. Ну, от і все. Так що хазяїн приїхав контролювати свого кремлівського васала. Тут нічого другого немає. Ну, Китай, як завжди, обман, хитрощі, підводні камені, що не розклад на Китай, то стабільно там все падає. З ними не буває просто. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Чи дожмуть таки Бельгію, щоб вони нарешті передали заморожені російські активи? О, ну, давайте запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки Бельгію переконають заморожені російські активи передати, чи то Україні, чи то ЄС на використання на благо Україні. Покажіть, скажемо правду.
Турісас перевернутий. Ну, вони вперлись кріпко. Да, далі ж. Вуньо перевернута. Соло, далі. Перт перевернутий. Там ще й таємні якісь гроші є. Манас, дуже влада боїться далі ж. По Ейвазу. Ну таке, знаєте, щось сумнівне, якщо чесно. Турісас перевернутий, да, Вуньо перевернута, Соло, Перт перевернутий, Магнус перевернутий, Ейваз. Сильно багато всього перевернуто. Да, Соло випало, але в такому оточенні. Дивіться, дуже вони сильно відпираються, відбиваються і так далі. Сильно їх це непокоїть, сильно вони цим не задоволені. Тим не менш, зміна ситуації буде, ну все одно якась печалька йде. Ну, печалька, ну якась перемога, ну типу часткова. Можливо, якісь там чи відсотки, чи щось типу того вони погодяться віддавати, да? Там, чи Україні, чи Європі задля України. Но прям вся сума, ну сумнівно, по перту перевернутому. Там, до речі, ще й таємні якісь гроші є. Тобто те, що офіційно є в Бельгії, там є більше. Мало того, схоже, що бельгійська влада з того зиск має. Конкретно того, що в тіні знаходиться, і те, про кого не знають. От. Дуже сильно влада боїться. Боїться того, що їх це може розорити просто, таке рішення. І будуть до останнього відбиватись. По Ейвазу, ну це такий, знаєте, ну, типу руна перемоги, ну така якась перемога, куца часткова. Всю суму нам не віддадуть. Я ще давно дивився і казав, всі заморожені російські активи ми не отримаємо. Якісь там з них прибутки, там відсотки, якусь їх частину, да, все точно не отримаємо. Ну, в принципі, те саме повторюється. Бельгія боїться, що раптом там Росія подасть в суд, їм доведеться компенсувати ту цю чималеньку суму, що Бельгію то, в принципі, розорить. І влада бельгійська аж ні разу не в захваті від таких ідей. Я не бачу, щоб їх продавили таки. Частково ось щось вони погодяться, але це не вся сума точно. Ну так. До останнього будуть бадатись, тягнути процес і так далі. Ну, нам то, звичайно, не подобається, але з другого боку їх можна зрозуміти. Та ж тим паче і вигода там є для влади конкретно. Ну, що-що, а підкупати Росія вміє. Нашій би владі повчитись так, іноземних політиків підкупляти, щоб рішення на користь України приймались. А це та корупція, яка б нам на користь пішла, правда. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Чи підвищать виплати військовим? Таке мене просять подивитись, бо там вже бюджет на наступний рік утвердили. Підняли виплати депутатам, там, чи то на їх там округа, чи на що. Ось, а військовим дуля. Ну.
Люди в коментарях жартують, що вже, напевно, вибори наближаються, раз депутати вирішили собі там грошиків підкинути на округа. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки виплати нашим українським військовим піднімуть, підвищать, покажіть мені. Скажу вам правду. Хагалас. Ха-ха. Ну-ну. Війна швидше закінчиться, ніж це відбудеться, да? Хагалас, Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Феху перевернута. Прекрасний розклад. Далі Райдо. Евас перевернутий. Куди це ми йдемо? По Турісазу перевернуто. Щось треба коментувати, чи тут уже ясно? Хагалас, Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Феху перевернута, Райдо, Евас перевернутий, Турісас перевернутий. Майже весь розклад перевернутий. Хіба що якщо військові прям повстануть, якісь бунти влаштують. Ось. Беркана перевернута, Феху перевернута. Йде зменшення витрат на що? Конкретно на війну і на військових. Розумійте, як хочете. Чого Райдо, Евас перевернутий, до Турісаза перевернуто? Бо діло йде до завершення бойових дій. Якщо якась надбавка й буде, то геть невелика і далеко не всім. Отака відповідь. Так, добре, дякую за відповідь. Давайте далі. <clears throat> Просять подивитись, нібито Залужний повернувся в Україну. Просять подивитись, навіщо. Ну, давайте. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то кажуть, Залужний в Україну повернувся. А причини такого візиту поясніть мені, скажу вам правду. Наутіс перевернутий. Вимусили його повернутись. Тейвас перевернутий. Беркана, Вундія. І. Дагас. Куда? До пустої руни. Ну, і поясніть. Поїлі. І фінал. Пояс. Ну таке.
Ну, то, щоб він в армію повернувся, я тут не бачу. Хто це? Кого це цікавило? А те саме, що там його кудись на посаду сватають, ну, теж якось воно цікаво. Наутіс перевернутий, Турісас перевернутий, Тейвас, тобто перевернутий, Беркана, Вуньо, Дагас, Пустаруна, Єра, Ейвас. Та вимусили його повернутись? Він то сильно не хотів, ось. Маніпуляції і тиск на нього. Дипломатичний і не тільки дипломатичний. Якийсь розвиток процесу буде. Дипломатичні справи приїхав вирішувати, правда, ну не тільки. І вимусили загалом приїхати. Десь в медіа має відмітитись, почуємо, побачимо. А зміна ситуації відбувається, щось не все ми бачимо. Щось за кулісами там цікаве. Це ж було вже повторювання якісь події і по Ейвазу. Ну, у нього йде як відстоювання своїх інтересів, знаєте, то що ось на нього тиснуть і йому щось таке враження, ніби хочуть таке нехороше щось на нього повісити, те, що йому, ну, геть зовсім не подобається. Десь так. То там вже майбутній президент кажуть і так далі. Поки я тут такого не бачу, де взагалі-то у нас президентів, наскільки я пам'ятаю, наскільки в Конституції прописано, ми президентів на виборах вибираємо, а не призначають їх, власне. Тому, ну, таке. <clears throat> Так, добре, дякую за відповіді. Ну і наостанок давайте таке подивимося, що чекає, просив подивитися, що чекає українських біженців за кордоном у наступному році. Ну, я прогнозував загалом, що підтримку будуть країни різати, скорочувати і так далі. Вже, в принципі, зараз цей процес почався. З різних країн такі новини надходять. Ну, давайте подивимось. Конкретно наступний рік. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає українських біженців за кордоном у наступному році, 2026. Покажіть мені, скажіть вам правду. Ансус перевернутий. О, початок гарний. Урус перевернутий. Альгіс, ага. Лагус, Єра, так, куди?
Феху перевернутий. Ага, фінал. Манас, фінал вже я знаю. Ну, в принципі, да. Ну що, те саме, що я казав, розклад не міняється, прогноз так само. Ансус перевернутий, Урус перевернутий, Альгіс, Лагус, Єра, Феху перевернута, Маннас прямий. Ось ідуть проблеми з законом. Сумні новини для наших біженців за кордоном. Обмеження ресурсу для наших біженців, обмеження захисту, всяких там повноважень і так далі, там програми захисту і так далі. Курс уже туди прокладено, і воно загалом ця вся подія буде розвиватись по заданому курсу. Ось. Єра Феху перевернута. Завершення фінансування, завершення конкретно фінансової підтримки для біженців за кордоном, українських конкретно. І по Манназу. Ну, показують мені, та ти ж уже зрозумів, на що допитуєш. Ну, мало того, це вже декларувала влада деяких країн, та й загалом в Європі такі голоса чим далі, тим більше звучать. От те й буде. Ну, так. Тому вектор на то, що буде зменшення підтримки українців, зменшення там всяких прав, пільг, виплат безпосередньо і так далі, і тому подібне. Тому загалом той давній розклад повторився. Отак от. <clears throat> Ну що, давайте, добре, давайте, щоб там все в Херсоні добре обійшлося, бо все-таки мені не сподобалось то, що орки все-таки спробують туди вдарити. Ну, це ж орки, в принципі, що від них чекати? То тут нічого такого нема. Значить, давайте що ми зробимо. Значить, що б тут зробити? Добре, давайте там захист посилимо, так? Ейваз, Альгіс, підсилення там захисту ППО конкретно, да, в Херсоні, щоб там по тим спорудам нічого не було. Далі, давайте так, щоб там звідти загалом хороші новини приходили. Отак от. Да? Ну і давайте що? Давайте то, щоб якщо туди навіть щось полетить, а судячи по всьому, що таке полетить, щоб те щось не долетіло туди просто, да? Може впасти на Росію, можуть збити. От, отак от. Ну, якось так. Отак от. Отже, підсилення захисту, підсилення ППО, безпосередньо самого Херсона і тих споруд конкретно. Що звідти нам хороші новини приходили. І чого? Того, що те, що туди летіло, не долетіло. Отак от. Хай набуває значення, набуває ваги. Отакі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!